Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як великі мовні моделі сприймають великі обсяги інформації і як з ними працювати. Насправді, великі мовні моделі вміють сприймати дуже обмежений обсяг даних. Мабуть, ви часто зустрічали випадок, що на якесь дуже вузьке питання ШІ може дати дуже обмежену відповідь, не враховуючи деталі. Наприклад, йому складно буває консолідувати якісь питання. Він часто вигадує відповіді, хоча вони точно є в джерелах, які ви завантажили. Або, як мінімум, що в довгому чаті ШІ час від часу починає забувати, що було раніше. Чи зустрічалися вам такі випадки? Бо від багатьох людей я чую помилкові твердження про те, що вони завантажили купу своєї інформації до ШІ, а він все одно галюціонує, або коли шахраї-продажники набрехали людям про те, що ШІ буде знати всі відповіді на всі їх дані і так далі. Тому давайте розберемось, як же ШІ може знати все на світі. Повертаємось до того, про що ми говорили в нашому самому першому відео. Механізм знань у великої мовної моделі дуже спрощено влаштований таким чином. Існує умовне ядро, власне, сама нейромережа. Вона навчається на дуже великому, дуже великому обсягу даних. Відповідно, мережа може навчатись тільки тим фактам, які повторюються в дуже великій кількості джерел. Якщо інформація зустрічається не так часто, то модель, скоріше за все, її не запам'ятає. Проведемо приклади з навчанням людини. Коли людина вчиться, то вона, по-хорошому, має запам'ятовувати саме логіку та принципи свого предмету, а не конкретні дати і цифри. Якщо навчати модель саме на юридичних даних, то вона більше запам'ятовує стиль викладення, що має включати нормальна відповідь, дуже приблизно якою логікою керується людина, коли вирішує таке питання, якщо там, звісно, логіка, в принципі, присутня. Після навчання модель дійсно краще розуміє, як вирішувати задачу в комплексі, які зв'язки між різними технічними явищами існують і як вони взаємодіють між собою. Проте, з іншого боку, під час навчання модель майже не запам'ятовує конкретні цифри, номера статей, ставки податку тощо. До того ж, юридичні дані дуже часто оновлюються, але виключити дані застарілі з моделі і спеціально замінити їх на інші технічно неможливо. Модель можна донавчити новим даним, але тоді вона буде плутатись, пригадувати якісь старі дані, щось там з попереднього навчання. Тобто з часом її точність буде падати. До того ж, навчання великої мовної моделі – це досить довгий і космічно дорогий процес. І його банально недоцільно проводити кожного разу, коли вносяться зміни в якийсь там закон.
Тож, як результат, велика мовна модель знає, наприклад, що в битві при Ватерлоо бився Наполеон. Але хто там командував, яким підрозділом, яка погода стояла в тих місцях за тиждень до битви, ось цього всього модель за замовченням не знає. Цю інформацію вона має підгледіти з іншого джерела, як і звичайна людина. Так ми і переходимо до другої найважливішої частини механізму знань великої мовної моделі – контексту. Коли модель отримує завдання від користувача, їй для вирішення цієї задачі надається певний контекст. Це системний промпт, промпт користувача та допоміжна інформація. Грубо кажучи, навчання моделі – це як освіта у людини, а контекст моделі – це як підглянути в джерело і подивитися якісь точні деталі. Цей контекст є критично важливим для того, щоб модель давала вам правильну відповідь. Розмір контексту, який може обробити модель, називається контекстним вікном. Розмір цього вікна дуже сильно залежить від моделі, але для переважної більшості актуальних моделей він складає від двохсот тисяч до мільйона токенів. А ефективний обсяг, який модель здатна обробляти добре, це десь тридцять відсотків від контекстного вікна. Якщо це буде більше, то вже погіршується і якість відповідей. Модель обробляє інформацію саме не в словах чи символах, а в числових токенах. Для української мови і для більшості слов'янських мов приблизний розрахунок йде на один токен, це десь один-два символи. Є багато сервісів для того, щоб порахувати точну кількість токенів в тексті, я закину один з них в опис відео. Щоб ви розуміли, наприклад, Податковий кодекс України – це мільйон шістсот тисяч токенів. Тож, що відбувається, коли ви хочете передати якийсь великий обсяг інформації більший, ніж контекстне вікно відповідної моделі? Існує два варіанти подій. Перший. Модель просто обрізає той обсяг інформації, який в це вікно не влазить. Наприклад, так буває, коли ви спілкуєтеся з моделлю в чаті дуже довго, і тоді модель просто може обрізати ту частину чату, яка була на початку, ще давно. І, відповідно, ви втратите частину своєї інформації. Тому, коли ви довго спілкуєтесь з чатом на якусь тему, буває дуже корисно іноді зберегти важливу інформацію і перенести її в новий чат і спілкуватися вже в новому чаті. Тому що в поточному чаті є якраз ризик того, що модель може, так би мовити, забути вашу інформацію. Якщо ви використовували чат таким способом, то ви, мабуть, помічали такий ефект. Другий варіант – це коли модель спробує знайти в тому великому обсягу інформації відповідь на конкретно ваше питання. Тобто вона застосує пошук для того, щоб обрізати нерелевантну частину інформації і залишити тільки ту, яка їй необхідна. Такий підхід називається Retrieval Augmented Generator або раг. В оригіналі він застосовує так званий векторний пошук.
Як ми вже говорили колись, моделі насправді сприймають інформацію у вигляді токенів, тобто числового визначення тексту. Система пошуку ділить великий обсяг інформації на якісь певні шматки. Для кожного цього шматка вона розраховує його числове значення, потім розраховує числове значення вашого питання, порівнює їх і в результаті плюс-мінус розуміє, в якому зі шматків тексту знаходиться відповідь саме на ваше питання. Далі модель отримує саме ось цей шматочок, який має бути релевантним для вирішення вашого питання, і вже з нього будує вам відповідь. Насправді може застосовуватися дуже багато різних варіантів пошуку інформації. Це можуть бути класичний семантичний пошук по фразі, це можуть бути різні гібридні варіанти, коли шістдесят відсотків інформації береться з векторного пошуку, сорок відсотків зі звичайного і так далі. Дуже велика варіативність методології пошуку, і це не суть важливо. Головне, що такий спосіб дозволяє обробляти майже безкінечний обсяг інформації. Тому що по факту система сама обробить вашу інформацію, сама виділить з неї той шматочок, який був вам найбільш релевантний, і передасть його в модель. Це прекрасно працює, коли вам треба знати точкову інформацію, точкову відповідь на питання з тексту. Наприклад, в який день тижня сталася битва при Ватерлоо. Але, з іншого боку, часто дуже важливий загальний контекст. Наприклад, часто буває, що в законі є пряма відповідь на ваше питання. Але ось біда, закон, в принципі, не стосується вашого випадку. І на самому початку закону є пряма норма про те, що він зараз не застосовується. Так от, у випадку з застосуванням РАГ модель про це не дізнається ніяк. Оскільки цей контекст не відноситься прямо до вашого питання, то і система пошуку не передасть цю інформацію моделі. Модель не дізнається, що не треба було в принципі туди дивитися. Це головний недолік всіх РАГ-подібних систем. Але, на жаль, і альтернатив йому особливо немає, тим більше в нашій сфері. Тож, чому ця проблема не вирішується? Вона не вирішується переважно через те, що розробники цих моделей часто не в курсі, що ця проблема насправді є критичною. Це якраз те, що я казав колись раніше. Величезна проблема – це міскомунікація між тими, хто в результаті буде застосовувати модель, і тими, хто її розробляє. Розробники – це програмісти. Вони не знають, що комусь треба обробляти тексти в десятки мільйонів токенів довжиною. Безпосередньо в їх роботі це не потрібно. Розробники вважають, що мільйон токенів цього вистачить вам всім просто з головою. А замовники зі сторони клієнтів, як правило, і не знають, що таке в принципі токен, якого там розміру інформація, куди буде подаватися, як її варто обробляти і так далі.
Варто сказати, що ми вже пройшли достатньо довгий шлях, і перші моделі chatgpt взагалі мали вікно там від чотирьох до шістнадцяти тисяч токенів, а на секундочку зараз це двісті тисяч. Тому раніше вони для юридичної роботи були просто непридатні. Зараз це можливо, але з ускладненням. Наразі вирішення цієї проблеми знаходиться більше на прикладному рівні. Тобто розробники програм, які застосовують ШІ, пробують різні варіанти та різні підходи до побудови системи пошуку інформації. Шукають можливість якось обробляти інформацію по-іншому, покращувати пошук, робити його більш логічним і так далі. Як альтернатива для цього можуть застосовуватись додаткові ШІ-агенти, які будуть отримувати весь контекст. Наприклад, з цього закону і перевірятимуть його, чи він діє в даному випадку, які у нього є системні взаємозв'язки з іншими законами, які є обмеження тощо. Якщо ви розробляєте такі системи, то майте це на увазі. Якщо ж ні, то вам треба розуміти, як не дозволити загубити ШІ ваші дані. Є декілька гарних прикладів дій. Перше. Якщо вам треба обробити і перевірити багато дрібних файлів по одній-дві сторінці, завантажуйте їх маленькими порціями, по десять-двадцять файлів. Не завантажуйте одразу двісті. Якщо вам потрібна відповідь на тисячу тестових запитань, запитуйте чат по п'ятдесят-сто за один раз. Тоді він і буде відповідати точно на ваші питання. Друге. Якщо ви спілкуєтесь з чатом дуже довго, періодично зберігайте релевантну інформацію і копіюйте її в нове вікно чату. Так ви зможете гарантувати, що система не забуде інформацію, яку ви вводили на початку. Третє. Якщо ви завантажуєте великий обсяг інформації, наприклад, файл на тисячу сторінок, ви маєте розуміти, що модель не зможе його обробити весь, а буде лише шукати той шматок інформації, який буде найбільш вірогідно відповідати на ваше питання. Якщо ж у ньому не буде відповіді, або відповідь буде суперечлива чи надскладна, то система буде галюціонувати. Відповідно, треба і питання формулювати так, щоб ШІ більш вірогідно знайшов саме те, що вам треба. Іноді буває корисно зробити вибірку інформації замість ШІ самостійно і передати йому саме ту частину документа, яку треба проаналізувати, щоб не покладатись на те, як реалізували пошук розробники. Те саме стосується і веб-пошуку інформації. Якщо за результатами веб-пошуку система знайшла дуже багато сайтів з можливо релевантною інформацією, то вона знову ж буде вирізати з них релевантну інформацію. І це знову може призвести до втрати важливого контексту. Для статті з Вікіпедії це не критично взагалі.
Але ось, наприклад, для аналітичної статті дані про те, що вона була написана п'ятнадцять років тому на підставі застарілого законодавства, це прям дуже і дуже важливо. Тому, коли треба обробити багато інформації з інтернету, краще використовувати інструменти Deep Research, а в chatgpt ще можна спробувати Agent Mode. Сподіваюсь, ця інформація буде вам корисною і збереже вас від помилок. Наступного разу ми повернемось до побудови ШІ агентів для потреб бізнесу, наприклад, якраз для того, щоб витягнути з тисячі документів релевантну вам інформацію. Як варіант, витягнути з тисячі договорів інформацію про їх сторони, строки дії, ціну та інші важливі умови. Гарного вам дня і до нових зустрічей!